У спортзалі або на свіжому повітрі біг обирають за його доступність та універсальність, простоту та ефективність. Для більшості з нас фізична активність, зокрема біг, асоціюється зі здоров'ям, гарним самопочуттям і відмінною фігурою. Однак у деяких випадках, особливо при неправильному бігу, він може навіть нашкодити, пояснюють медики, адже відбувається навантаження суглобів.
Більш за все страждають все ж таки колінні суглоби. Біг є ударним навантаженням для суглобів, тим самим може погіршувати стан суглобового хряща, іноді давати пошкодження хряща в різних виглядах. Також перенавантажуються меніски в суглобі, ну і якщо можлива травма, то можливе пошкодження зв'язкового апарату колінному суглобу, коліна або гомілкостопневого суглобу.
Найчастіше травмуються під час бігу ті, хто різко вирішив займатися спортом і без підготовки одразу починає швидко бігати. У таких випадках через перенавантаження починають турбувати колінні суглоби, і це вже привід звернутися до лікаря і перевірити на рентгені їхній стан. Також є ті люди, яким біг взагалі протипоказаний. Це пацієнти з вже пошкодженими суглобами, після переломів, після оперативних втручань. Для усіх інших біг стане корисною звичкою за умови підбирання якісних кросівок і відповідного покриття доріжок.
Бігати на бігових дорожках в спортзалах, в принципі, це більш-менш фізіологічне навантаження, коли там є амортизуюча поверхня. Коли ми починаємо бігати по асфальту, це тверда поверхня, і ще будемо бігати в кросівках на твердій подошві, то це буде негативно відображатись на суглобах. Тому треба підбирати спеціальне взуття для бігу, яке буде на м'якій подошві, або дійсно починати ходу або біг на біговій дорожці.
Або обирати ґрунтові, так?
Або обирати ґрунтові, пісок, такі більш м'які поверхні.
Літо – час підвищеної активності. Серед літніх травм лікарі відзначають ті, які люди отримують в результаті падіння з мотоциклів, мопедів, велосипедів, а також з дерев під час збору врожаю. Фахівці дають рекомендації, як вберегтися від такого травмування.
Перше, особиста безпека. Ну, всі, я думаю, знають, що правила дорожнього руху треба соблюдати. І якщо ти мотоцикліст або мопедіст, то вдягати захисну амуніцію і шоломи.
Ну, а люди, які збирають <laughs> плоди з дерев та використовують драбину.
Традиційно влітку також збільшується кількість людей, які неправильно пірнають у воду, так звана травма пірнальника. Зараз у воєнний час травмувань такого характеру поменшало, однак за літній сезон вони трапляються. Тому не зайвим буде нагадати, яким чином можна уникнути травм під час пірнання у воду.
Дійсно, да, пригати ногами або так званою бомбочкою в лапках, а головою не пригати, тому що наслідки дуже-дуже тяжкі, і пацієнти, дуже багато пацієнтів, вони, ну, не можуть ходити після такої травми.
Повертаючись до фізичних навантажень, важливу роль відіграють розминка і заминка, тобто розігрівання і розтягування м'язів і сухожиль до початку тренування та обов'язково після. Це дозволить уникнути можливих травм від того, що зв'язки не будуть еластичні. До початку бігу необхідно відвести 15-20 хвилин на те, щоб підготувати серцево-судинну, дихальну системи, зв'язки і опорно-руховий апарат, розігріти м'язи перед навантаженням. А після бігу, коли м'язи розігріті, обов'язково треба зробити вправи на гнучкість. Так, біг принесе найбільшу користь вашому організму, а також знизить рівень стресу і неодмінно покращить настрій.